Друзі, доброго ранку. восьма сорок ранку. <laughs> І я на річці, там, де був на попередній рибалці. Прийшов, зараз подивлюся, візьму підводну камеру, подивлюся, де тут що. Трошки прикормочки в мене є. Може, дві луночки, не більше, прикормлю. Є трохи мотиля залишилося. І ось так, більш нема ніякої наживки, без мотилочка. Ну, попробуємо половити, подивимося, що де є рибка, і там уже будемо ловити. Так, з приводу я говорив вам, що повідомлю, якщо будуть якісь результати з приводу задухи рибу у Ромнах, в районі Ромнів. Один мій глядач написав, що я там і не дивився, ну, хватить і його слів, там дуже коротко, що у Фейсбуці на якось риболовля Ромни, чи якось так називається група, там якийсь чоловік е- виставив повідомлення, що про результати аналізу води, проб води, які взяли там у районі Ромнів. Ну, як ви думаєте, нехватка кисню. Це при тому, що ще Сула не вспіла замерзнуть, багато води і нехватка кисню. Ось, ось такі результати. Маємо те, що маємо. Я пам'ятаю, раніше ще вісімдесяті роки, ще там при, <laughs> так сказати, Радянському Союзові, Сула замерзала, що їздили машини і трактори, сіно возили через річку. Лід був сантиметрів сімдесят п'ятдесят. І снігу ще лежало теж сантиметрів п'ятдесят зверху. Уже в отакий час після Нового року. А задуха бувала рідко. І то це аж під весну, коли була вдарила сильна відлига, довго було. І то там десь в кінці лютого, може на початку березня, отаку. А то практично кожні зими такі були сурові, і риба не здавала. Тоді ще в ті часи ставили всі ятірі взимку, зараз цього ніхто не ставить.
То рибу завжди ставили, що риба йшла проти води, не за водою. Були такі випадки, ну вони дуже рідкісні, що задихалася риба тут у нас, що масово здавала на низ. Так що, друзі, ось такий результат. Ну що ж, так, а ми почнемо рибалити. Поїхали. Зараз беру камеру і подивлюся камерою і буду пробувати.
Рибка єсть. Ну, знову ж таки, на дну, на дні її немає. Зараз попробуємо половити на оцю типу гірлянду, можливо, на неї підчепимо і мотилька. Зараз попробую спочатку так. Ти не хоче щось воно так клювати у мене. Зараз ми її отак ось поставимо. І нехай вона ловить. Так, нічого видумувати не буду. Беру вчорашню чи позавчу. Беру попередню вудку з оцією ось мармишкою. Підчіпляю пару мотильчиків і вперед, як на попередній рибалці, і все. На глибині, друзі, риба стоїть дуже високо. Де не дуже глибоко, то воно, виходить, вона на тій самій відстані від льоду стоїть, але де мільше, виходить, вона ближче до дна. Ну, бачив, там і по дну окунчик лазив, плоскирочка.
Угу. Хо-хо-хо-хо-хо-хо, друзі. Дивіться, перший риб. Голубоглазая форель. Йорш звичайний, а здоровий який. Ой. Хе-хе-хе. Пливи. Ой. От чорт отакий малий. Спортив тільки мотиля мені. Хе-хе-хе. Ой, ну, все рівно. Покльовочка. А я тягну щось, ну, супротив зовсім пошти ніякий. А чую, що є. Думав, може, якусь листочок який чи гілочку якусь зачепив. Е, воно. Що тут уже вузоль? Ні, нема. А воно йорш. Вон що воно там. Опа. Що, опять такий самий йорш чи що? Ні. О. <laughs> Лаврушечка вже клюнула. Так. Зараз попробуємо ще трошки і будемо тікати звідси. Десь. Так. Нова лунка. Нова риба. Попробуємо зараз. Тут я виставив глибину посеред води. Коли камерою дивився, побачив, на якій вона глибині стоять. Замітив на камері і поставив таку саму глибину. Ну як на камері, шнур витягнув, ногою відписав від камери і до там, де глибину тут скільки, наверно, метрів три, а тут метрів чотири з половиною глибина. Тут на дні нема нічого, пусто. Ось щось не хоче брати сьогодні. Ну що ж ти зробиш? Зараз попробую тут трошки пробурити ще в інших містах. Подивимося, може, що там щось цікавіше є. А тоді, може, на безмотилку. Так, попробуємо попід берегом на безмотилку.
Не хоче зовсім сьогодні щось. Щось риба, видно тут. Видно, щось її душить. Не хоче вона клювати. І вся висить уверху. Уже перепробував все, що можна. Зараз ось у пару луночках попробую отут, де я бачив. Якщо ні, то можливо пробіжусь на балансірчик. Так. Просто. Опа, ребята, що то є?
Ага. Ух ти.
Хе-хе-хе. Ой. Ви бачили? Ой, гад. А ні.
Лаврушечка. Ну, хоч клюнуло.
Ой, я ну що там щось є? Та єсть. Ну, це така. Зранку таке, мов я бачив більшу рибу. Трохи плавала койде. Ну, а зараз щось, ну, зовсім не воно. Не хоче щось ніяк. Ну, це така рибалка зараз. Ну, така сьогодні рибалка. Що ж ти зробиш? Дзвонив товариш. Там він вище по сулі живе. Ходив з камерою учора. Казав, знайшов велику зграю окунів. Пробував, не клює. Каже, сьогодні утром піду попробую. О, щось дибнуло було.
Ех, ні, бачите, ну це дрібне таке клює. Сьогодні, каже, пішов, опустив камеру. Те саме місто, де вчора. О, є. Ха-ха. О, друзі. Це вже, мабуть, рекорд мій, дивіться. <laughs> Це без багра не витягнеш. Ой, дивіться яке. Так, ладно, пливи, пливи бистренько. <laughs> Оце таке клює. А, каже, сьогодні пішов, дзвонив до мене. Казав, та нема ні ока. Ну, каже, бачив там трохи риби. Десь чи на течії, чи що так, каже, бистро вона чи тікає, чи щось таке. Так що ось така обстановка. Не буду я вже в другій лунки ловити, тому що поряд там таке саме. Щас пробіжуся на балансірчик. Попробую. Надії дуже мало, ну треба пробувати. Пробіжуся тут десять-п'ятнадцять луночок. Лунок тут багато ось. Весь затончик збурений. Попробую на балансірчик. Щас, мабуть, возьму маленький. Типа мікрончика. Ну, чи мікрончик там у мене є. Попробую на нього. Можливо, окунь клюне, можливо, щучка відкусить. <laughs> В общем, так, щас пробіжусь на балансирчик і додому. Тому що нема діла. Ой, ще й запуталось. О. <laughs> Щас попробую ось на такий мікрончик пробігти кілька лунок. Не хоче і на мікрончика, бубончика. Так, на сьогодні досить. Не хоче сьогодні зовсім. Від слова ніяк. Так що, друзі, собираюся і І шурую додому.
Ну ось, друзі, така сьогоднішня рибалка. Можна сказати, не зовсім вдала. Що ж я спіймав четверо отаких ось. Одного йоршика і три плоскирочки. Такі, що годяться на живця не на щуку, а на окуня. Не хоче. Скільки я прорибалив? Дві з лишнім годинки. Лунок майже я не бурив, тут набурено лунок. Метр одна од одної, два. Зранку трошки рибу показувало, більшенька була, а пізніше щось десь вона зникла. Ото зранку двойко піймав малесеньких, потім ходив, ходив, нічого, потім камерою подивився, там аж під берегом, ближче в самому углу, побачив трохи дріб'язку, ото двойко спіймав. І все, попробував на балансирчик, на мікрончик, нічого, пробігся. Не хоче, і десь риба ділася. Зра... У попередній рибалки, як ви бачили, була риба, і лящ був, там і синець був, і плоскирка непогана, і плітка була. Ну, вони не клювали. А сьогодні зранку було у кілька разів менше риби. А оце вже під кінець рибалки, що я подивився камерою, так такої більш-менш крупнішої зовсім не було. Було ото тільки там верховод і отаке лаврове листочки. Навіть не лаврове, а ще менше. З акацією листя. Не хоче, не хоче, щось її, видно, даве. Ото таке. Так що буду збиратися додому. Може, через день, через два провірю. Прийду, все рівно треба провіряти. Щось буде, не буде. Прибіжу, подивлюся тут камерою. Може, проїдуся ще десь попід річкою, може, десь ще щось цікаве знайду. Ну, якщо щось буде хоч трошки цікаве, ви обов'язково побачите. Ну, а сьогодні так, як є. Ну, традиційно, кому сподобалося, пиш, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати наступні відео. І на цьому поки що все. Пока. Слава Україні! Пока.